Я Паша, доброго дня, веду свій канал. Е, сьо- это, <laughs> хто мене дивиться, е, дивіться, это, е, хочу ще раз подякувати YouTube за безкоштовно, що можна викладати відео, дивіться е, корисне відео. Е, Подякувати Гу- Google і Play Market за що можна користуватися і, в- і безплатними додатками, і користуватися безкоштовно. Це, это, і подякувати Windows, що можна в- безкоштовно користуватися а, і іграми, і програмами. Дуже дякую вам е, за, за це. Е, Сьогодні на е, в сьогоднішньому показі хочу е, поглинути трошечки в історію е, тисяча шістсот дев'яностий — тисяча сімсот тридцятий рік. Е, е, У мене мно- чуть-чуть є історії, там я буває заїкаюсь, там про Титанік, може, комусь буде інтересно, шукайте. Е, Там ще других історій, знаєте, за е, этот, як, ну, таке вкратце, якщо ви поняли. Ну, е, таке, і, ну, правдиві історії, там, і это. Дивіться на моєму каналі. Там немного, но є, я буває заїкаюсь, ну, починав, розвивав свій канал, понимаете, на відеокамеру. Див- На відеокамеру дивитися і это, буває якось, ну, і, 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 і трошечки часу, п'ятнадцять хвилин, і это, ну, хочу вспіть все. Ну і так, начну історію. тисяча шістсот дев'яностий, е, тисяча сімсот тридцятий рік і е, конкістадори, іспанці, е, судопроизводственні компанії, і одна судопроизводственна компанія, це іменно яка заплила на цей острів, е, тільки вона зробила її, і батько і отець е, е, собралися відпливати на е, шукати на островах е, дичь, е, трави, ну так як е, всі остальні судокомпанії робили, бо в місних лісах толком не було вже дичі, е, було много конкуренції, а і, і, і а, это, а всі компанії так і делали, роз'їжджалися, розпливалися, шукали острова, охотились там, шукали траву і звозили її додому, і розпродавали. І е, нанімали собі конкістадорів е, царських, або е, можна було прийти, дати мішочок е, грошей і да- і взяти конкістадорів з десяток з это, е, для захисту, бо було розбійників много. І е, в те, в той час до царя, і оці гроші, які платилися конкістадорам, хто був на службі. І от вони взяли і плили, е, і був ночі шторм, і дуже великий шторм, і за їх шторм приштормував до острова прямо на саму мілі. І зранку вони питалися відплити, бо за цей острів було чуть, що там нема ні прісної води, нічого там нема. І питалися відплити, але нічого у них не получалося. А, бо було на дуже мілі, і, пол- і, это, і половина команди е, о- е, осталася розгрібати, відталкувати корабель на глибину, щоб він відплив. А половина команди вирішила піти і подивитися, що на острові все-таки, бо бували, так казали конкуренти, щоб не запливали.
І не крали, ну, не крали, не, ді- ну, і, ну, не було конкуренції, там, і вважали, що кра, не кра- кражі, но е, заплили на остров, один, или ти один там охотишся, или там ще хтось буде, і туди позапливають много. І трави, і все остальне. І вони пішли, і ходили по острову, і ночі, і толком нічого не знайшли, ну, бо лі, е, ліс був все, этот, е, дикий, і все таке, і ночі е, собралися спати, і тут почули е, і этот, е, слух, і хтось пробрався до них, і то було а, майя, і е, плем'я майя, і вони е, їх это, на- почали а, на- почали бити палками, і это, і это, і е, при- поприв'язували, і, поприв'язували їх по, а, по это, до дереву, короче, зав'язували їм руки, повели, ті вже думали, що ті людоєди, бо слухи ходили, що на островах є людоєди, і это, і все таке. І, і это, їх вели, вони вже думали, що їм все, їх по- привели, і стояла піраміда, не із золота, обична піраміда, і їх поставили на коліна, і там спускався, е, і спускався вождь оттуда, е, жрець майя, вождь, е, это, і спустився він, і казав на язику майя, як називали конкістадори, дикий язик, і казав їм, е, що, е, що ви робите, ну вони не понімали це, і на- ну, розповідали, що вони заплили сюди случайно, і то, і то. І, і тут він е, сказав розв'язати їх, розв'язав на майському язи- язикі, їх розв'язали, і він почав з ними розмовляти на конкістадорському язикі. Е, Ну, на іспанському, на іспанському язикі, на- так як казали, на- і він казав, що на конкістадоровському. І это, і это. І, с- бо, этот, і ка- один із конкістадорів спросив, откуда він знає язик, тут відповів, а, що а, що, е, е, этот, як, що тут не одні вже вони пропливали і за довгий час вивчив, щоб розмовляти по жестам і все остальне. Е, І, і показав, і конкістадор, один із конкістадорів показав, що то таке на піраміду, а той сказав, що це дом, і показав на себе е, дом вождя і жреця майя. Туди йому можна заходити, і показав хрест, нікому не заходити, тільки заходити йому. І сказав їм, що на одну ніч ви останетесь, вас приймуть, накормлять, напоять, а і завтра вам е, уй- е, треба уйти і, і з- бути сюди дорогою. І їх прийняли, і накормили, напоїли, і вони полягали спати. І, ну, а син е, цієї компа... е, отця компанії, е, що є, то проснувся ночі, йому стало любопитно, він не послухався, наче підніматися по піраміді, і піднявся в піраміду, зайшов. І там в піраміді було все обикновенно, нічого такого е, удивительного. Но він е, по- побачив там е, вдалеке, е, та там е, з другої сторони піраміди була пещерка. І побачив, що там щось світиться, і пішов, зайшов в цю пещерку, йшов по тунелю, і світло становилося ще ярче, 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 ярче.
Він пройшов і зайшов, і там була кімната. І ця вся кімната виглядала так, як та кімната, як піраміда, але вона вся була із золота. І він йшов, роздивлявся, і потрогав по стіні, питався отірвати кусочок, але не получився, йшов вперед, і чуть не наступив, і вниз, і подивився вниз, і там було жрево вулкана, кипящого вулкана, ровно всередині. І це, і то, він це роздивлявся довго, це і це, і то, і спустився. А, і почув він, і, і почув він, і почув він, що хтось розмовляє, і, і спугався, і побіжав в тунель, і збіжався з тунелю, спустився з лісниці, упав, притворився біля всіх, що він спить, встав, почав будити по одному і розказувати їм історію. Ну тут спустився вождь, і махавшись руками, спустився вниз і, і побачив, що це, і сказав, що їм час уже уходити. І, і этот, час уходити, і щоб вони більше сюди не приходили, не приходили і забули дороги туди. І вони ушли, і, і по дорозі він їм розказував, що там ціла кімната із золота, і повністю все, вся світиться золотими і етами, і ете, то. І вони вернулися обратно до корабля, але остальна команда не, от, не оттолкнула корабль, бо дуже був на міліні, на трішечки здвинулися. І почали розказувати ці історії друг другу, і більша частина команди конкістадорів договорилася. І, і, і договорилися, це хто создав цю компанію судопроизводства і сини не чули цього, і договорилися піти туди, і почали одягатися, вооружуватися е, пістолами і е, саблями конкістадорів, одягати железну ету, подівалися конкістадори, а всі остальні похватали саблі і пістолети, бо були, ну, пістолі, бо е, муфти, бо були это, часи такі, ну, і это, ну, і вони що собиралися зробити. І тут е, хазяїн цієї компанії спросив, ви куди? Вони сказали, що треба йти туди, ми все одно зараз не відпливемо, буде ждати прилива і отлива, щоб потонуло корабль. А, а зачем туди? Нам надо десь это. Ми їли, а остальна компанія не їла, то попросіться до них. А зачем оружие? На всякий случай, якщо буде якась дика тварина, бо за ніч вони бачили, майя ставили клітки по кругу, по кругу свого, свого племені біля лісу, і туди тігри бували, заходили, это, ну вони їх не їли, їли тільки мертву діч, і относили їх в середину острова. І вони вернулися на це, і це, і вождь і вернулися до піраміди, і стали, і все плем'я опять собралося, і побачили, що вони це, і вождь вийшов з піраміди і почав казати, що, що ви вернулися, ми ж вам сказали не вертатися. А той підняв пістолю, один із конкістадорів, і сказав, що це, ми прийшли за золотом. А той а вождь сказав, що за яким золотом? За те, що там блистить, откуда ви узнали, що це? То хто зайде не вождь, не, не, не жрець, це, то буде проклятий.
Е, Туда бе- без разрешения э, жреца і вождя. То сказав все равно і стрельнув в, в, в этого вождя, і попав його, і вождь упав. І тут почалося это, і вони почали стріляти в майя, і в это, і е, у них закончився порох, побували дуже много з племені майя, і майя почали кидатися в них кірками, палками, і е, некоторих убили, а більшу частину поприв'язували по это, і поставили на ко- коліна. І вийшов наслідник, син е, вождя, і сказав, е, і сказав, і сказав это, і сказав їм: за що ви вбили, за доброту і за прийняти те, що ми вас прийняли, ви повбивали е, наших рідних, і это, і, і это, і то, і, і это, як його, і, і это. За що ви це з- зробили, і это, і то. І замахнувся кіркою, а один показав за то, і это. За, за, за те, що блистить, за те, що блистить, і, это, і розвернувся він, і на майському язикі приказав із того зробити монети, і на тих монети були черепа. А, а, і- а команду в цей час посадили в клітки для, ді- для животних, які туди заходили, диких, е, хотіли пробратися тигри там і все остальне. І коли зробили ці монети, всю команду цю і это, їх достали і повели туди, і повели в ту кімнату, поставили вокруг же- жрева вулкана і сказали, і в- вийшов е, наслідник е, вождя, бо він уже став вождем по закону, коли вождь відходить і щось случається, е, наслідник становиться вождем і жрецом. І, ска- і їх почали по очереді підводити, е, е, надрізати їм руки, і з рук у них тікала кров, і та, там стояв сундук, і капала вона на сундук, а в сундукі було за кожного убитого майя е, е, по монеті з черепами, і за вождя майя жреця стільки ж, скільки убитих е, монет е, майя, і в- із кожного капало із рук кров, і він щось произносив, е, що почало гриміти, і це, і то, і сказав, що е, це золото буде прокляте е, за е, в- в- вбивство, е, б- рі- е, о, за вбивство, і показав на стіни, е, за вбивство, е, за вбивство. А, за вбивство, за те, що ви вбили, і за, за блистяшки, і показав на, не, опять на стіну, і ви вбили за блистяшки, і це золото буде прокляте назавжди, і хто захоче його взяти, е, то назавжди буде проклятий, як це золото, і це, і то. І, а за те, що ви вбили рідних, і це, і, і це. І він показав на жрево вулкана і щось крикнув дуже сильно, і їх почали туди скидувати. І скинули всю команду, і дійшли, остався тільки отець, і, і син, хто е, робив.
Е, Хто робив е, е, су- судопро- ну, хто зробив цю судопроизводну компанію, і дійшли до отця, і він подивився на нього, на с- сина його, і взяв його за плече і столкнув його отця, і это. І той впав на коліна, і почав плакати, і это. І, а, і этот е, син е, жреца Майя, і, е, ну, вождя з- до нього, і сказав: і, і тобі приємно на майському язику, а потім почав е, на іспанському язику йому казати: тобі приємно? То, то, ти, ви вбили мого отця, ви вбили много наших рідних, ви вб- повбивали е, безневинних. Е, Тобі приємно, як уб- умирають твої рідні? Він сказав, почав плакати і дивитися вниз в це, і кричати: отець, не сказав, що не винуватий. Вони не знали, вони сказали, що назад вернуться, бо наш корабль не отчалював. Він сказав, що вам сказали не це, і замахнувся кіркою, а тут опустив голову і плакав, і сказав, що не винуватий. Ах, що не це хотів, і це, і то. Ех, що він це винуватий, почав жалкувати. І тоді е, е, син ж- е, вождя Майя сказав розв'язати йому руки, шпурнув його ногою і сказав: біжи отсюда. І забудь дорогу сюди назавжди. Єдинственного його е, він е, оставив живих, живих, він і описував е, перший і, е, і, і тільки єдиний за острів Майя, і не точно, і не карти не описував, просто історію, і не розказував, що там случилося, бо вернувся він один і, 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 е, хотів розказати спочатку, а потім подумав, що за це вони пострадали, і за цю. І за це і сказав, що їх шторм приштормив, і корабль утонув, і остався это. За е, Майя він почав писати і дуже много розписав. Цей острів существує, і ця піраміда существує, але вона в животному мірі, і трогати її не можна. І, е, і за ці часи, за ці двісті-триста років вона впала і е, в землю, вглуб землі, і видно тільки одну верхушку. І, і я не скажу, де вона знаходиться. Ну це просто історія. І не шукайте ніколи, бо там животний мир, і не трожте хоч десь, щоб тваринам було і это, е, місто е, диким. Это і это. Ну, Паша, ставте лайк, дивіться мій канал, підписуйтесь, трошки історії таких вкратцях і это, і то.